В Україні тепер є добрі листівки. Житомирський книжковий дизайнер Ілля Стронґовський разом із співзасновницею ініціативи Лілією Омельяненко вже місяць збирають гроші на благодійність. Збирають кошти у новий для України спосіб, продаючи листівки із малюнками українських та закордонних авторів. Сьогодні до ініціативи вже долучились близько десяти художників, фотографів та дизайнерів і є майже сорок варіантів листівок. Починали ж місяць тому значно з меншої кількості благодійників.
Ми з Лілею відібрали сім зображень, і восьмим було ще робота повністю, зараз наклад розпроданий, ми будемо робити новий. Олександра Корішкова, там хлопець піднімає з бруківки каменюку, да? От, і підписано Євромайдан дві тисячі чотирнадцять, це дуже популярна картинка була майданівська. От, і оце був перший наклад. Е- і ми з цим, власне, почали десь світитися. Першим таким місцем за свідки був е- книжковий арсенал. І мене вразило, до якої міри е- був ажіотаж і попит.
Виручені кошти з продажу листівок йдуть до Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україні». За перший місяць існування ініціативи «Добра листівка» вдалося зібрати понад п'ять тисяч гривень. Про всі грошові перекази засновники звітують на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. Ілля Стронговський наголошує, що вони хочуть, аби все було чесно та прозоро, адже на благодійності часто заробляють і шахраї.
Скриньки не опечатані. Е- коли питаєш, е- куди йдуть гроші, е- вони не можуть відповісти. Е- коли питаєш, е- хто вам дозволив це, у них немає дозволів. Е- у нас взагалі це погано унормовано, але в принципі це шахрайство. Але вони називають якийсь фонд. Ти лізеш на цей фонд, і ти бачиш, що там зібрано, ну, скажімо, там п'ять дітей на, на сторінці цього фонду, і там сказано, що ось на лікування раку в, цього, в цієї дитини зібрано там п'ятсот-сімсот гривень. А я минаю на Михайлівській, от бачу, скільки грошей у цієї дівчинки в скринці, понімаєш, я бачу, що там співмірна сума. За день в однієї дівчинки назбирується.
Ініціатива «Добра листівка» за перший місяць свого існування вже стала відома за кордоном. Там картки продавали на дні відкритих дверей посольств у Вашингтоні. У планах засновників акції розповсюдження листівок і у Великій Британії, і у Франції. У майбутньому організатори хочуть мати близько п'ятисот видів зображень, створити власний благодійний фонд і збирати гроші для різних ініціатив.
Я розумію, що це лише початок. Е, Зараз у нас є план е, розширитися, і е, другою метою е, для таких благодійних Е, Надходжень буде е, фо- е, фонд іпотерапії Лесі Марчук. От, теж житомирський. Е, Леся — це зовсім інша історія. Да? Це історія, як людина бореться багато років за те, щоб їй дали е, шматок землі і дах над е, головою, щоб можна було постійно реабілітовувати дітей, дітей на конях.
Засновники «Доброї листівки» шукають авторів, які б долучилися до ініціативи. Головна мета – аби покупці мали вибір серед широкого стильового різноманіття. Придбати листівки усі бажаючі зможуть, написавши координаторам на сторінці у Фейсбуці, а у Житомирі знайти листівки також можна у кав'ярні «Львівська брама». Рекомендована ціна такого витвору становить п'ять гривень. Іліана Паранько, Ігор Хлань, телеканал ес ка.